Мій колишній на перших тижнях знайомства говорив мені: терміново роби закордонний паспорт, ми з тобою через місяць обов'язково поїдемо на море. Що ви думаєте, через півроку я дізналася, що в нього самого немає закордонного паспорта і ніколи не було. І насправді це стратегія багатьох чоловіків. Вони люблять наобіцяти на початку відносин і дивитися, як дівчина радіє, що їй пощастило зустріти такого принца. Я тебе туди відвезу, я тебе сюди відвезу, ти найкраща жінка в моєму житті, можеш не працювати, я тебе забезпечу і так далі. Дівчата, якщо ви чуєте щось подібне, не поспішайте радіти, тому що дійсно є тип чоловіків, які люблять викликати у дівчини емоції, які люблять їй наобіцяти і дивитися на те, як вона цьому радіє і чекає, поки він виконає ці обіцянки. Розповідає друзям, як їй пощастило, який він хороший, який він класний, при цьому він ще нічого не зробив і, скоріше за все, не зробить, тому що йому вже достатньо того, що ви в це повірили і кружляєте навколо нього, розповідаючи йому, який він класний, і підкріпляєте тим самим його его. Саме тому важливо ніколи не вестися на слова та пусті обіцянки. Треба дочекатися, поки це підкріпиться діями. І тільки тоді ви зможете уникнути якихось неприємних розчарувань та невиправданих надій.